Слава Україні! На Хмельниччині рятувальники співпрацюватимуть з іспанськими благодійниками. У Старокостянтинові затримали лікаря на хабарі за оформлення інвалідності. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. В нас є п'ять хвилин на головне. Прем'єр Угорщини прибув до Києва та зустрівся із Зеленським. Відповідну світлину угорський політик опублікував у Фейсбук. От у дописі Орбан пояснив, що мета угорського головування в Є С полягає у сприянні вирішенню завдань, що стоять перед економічним політичним блоком. Тому його перша поїздка привела його до Києва. Це перший візит Орбана в Україну з початку повномасштабного вторгнення Росії. Глава Офісу президента України підкреслив важливість візиту прем'єр-міністра Угорщини, зазначивши, що ведеться підготовка до дискусій на такі важливі теми, як майбутнє Європи, безпека, міжнародне право та формула миру. Збройні сили України уразили ворожий склад в тимчасово окупованому Криму. Командир повітряних сил Збройних сил України підтвердив удар по складу боєприпасів. Вкотре знищені ворожою пропагандою українські літаки продовжують успішно виконувати бойові завдання, завдають ракетно-бомбових ударів по позиціях окупантів та ліквідовують важливі військові об'єкти в глибокому тилу противника. першого липня двадцять четвертого року українські пілоти завдали нищівного удару по складу, складу боєприпасів у Криму. Дякуємо хлопцям за чудову роботу. Разом до перемоги, написав Олещук у Телеграм. Завтра, третього липня, на Старокостянтинівщині прощатимуться із загиблим захисником України, старшим солдатом Шведовченком Василем Васильовичем. Вірний військовій присязі Василь загинув тринадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Вербове Пологівського району Запорізької області. Полеглого воїна поховають на сільському кладовищі Староостропільської громади. Співчуття рідним, вічна пам'ять та слава герою. На Хмельниччині рятувальники співпрацюватимуть з іспанськими благодійниками. Аварійно-рятувальний загін спеціального призначення Головного управління Де Ес Ен Ес у Хмельницькій області та громадська організація Help to Ukraine підписали меморандум про співпрацю. Основна мета співробітництва – це підтримка та посилення потенціалу піротехнічних розрахунків у сфері гуманітарного розмінування. Про подію повідомили у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. У цій кооперації піротехніки забезпечуватимуть спільні тренування з міжнародними партнерами відповідного профілю та оперативні заходи, сприятимуть інтеграції передового досвіду та інновацій у протимінній діяльності. Натомість представники Help to Ukraine надаватимуть технічну експертизу та консультаційні послуги, допомагатимуть у стратегічному плануванні та структурному вдосконаленні можливостей загону спецпризначення.
На Хмельниччині поліцейські затримали завідуюча одного з відділень лікарні на хабарі за сприяння у наданні групи інвалідності. Завідуючого одного з відділень Старокостянтинівської лікарні він вимагав і отримав від місцевого жителя дванадцять тисяч доларів США за виготовлення необхідної документації та вплив на членів МСЕК щодо надання йому другої групи інвалідності. Спочатку завідуючий відділенням отримав дві тисячі доларів завдатку. При отриманні основної суми в розмірі десяти тисяч його викрили правоохоронці. Лікаря затримали. Наразі слідчі поліції вже оголосили йому підозру. Зловмиснику загрожує позбавлення волі терміну від трьох до восьми років з конфіскацією майна. На період розслідування суд обрав лікарю запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває. На Хмельниччині оголосили перший рівень небезпечності. На Хмельниччині знову буде вирувати негода. В обласному центрі з гідрометеорології попереджають про небезпечні метеорологічні явища. За прогнозом синоптиків, завтра протягом усього дня на території області очікуються шквали вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Це перший рівень небезпечності – жовтий. Дякуємо, що обираєте «Перший Подільський», аби бути в курсі найважливіших та найактуальніших новин. Долучайтесь до створення ще якіснішого контенту та бережіть себе.